Всім привіт, з вами Westman і Joy. Привітайся всіма.
Всім привіт.
Сьогодні ми будемо грати в Rust. Як я і обіцяв, ми вже граємо двоє, розжилися трохи. Ось у нас в ящику є небагато, але ресурси. Також в печках тут у нас переплавлено вже метал, сульфур, там попіл, можна скрафтити вже порох і багато інших ресурсів. Додатково у нас є одна шашка для визову самольота, і я думаю, ми її сьогодні використаємо. А, пішли на вулицю.
Так сказати, коротше, розжилися у цей день. І в цій серії що ми будемо робити, Олег?
Я не знаю, підемо зараз о, ну, визвемо самольотом спочатку. А там вже буде видно.
Я.
Ресурси позбираємо, і щоб Сі чотири нам попаде в самольоті, то підемо, можливо, когось навіть зарейдимо.
Що повезе?
Так, щось в мене F P S просідає. Ладно, зараз ми кинемо десь туди шашку для дропу недалеко. І будемо вже ждати самольота. А в той момент, напевно, я собі зменшу трохи графіку, то щось F P S просідає. Які ігри ти плануєш записувати на свій канал?
Ну, проход... продовжу проходити метро, а ігри, я не знаю. Буду різні. Можливо, інді ігри. Щоб не лагали, то в мене деколи така гра, різні є оптимізації ігор в іграх. Чи пробувати Слендера записувати, але там погана оптимізація, не дуже.
Чому Slender прикольна гра? Я її повністю проходив був.
Знаю, може я там щось не догледів в настройках. Попробуй ще раз. Ну я грав вже на себе на каналі там хоррор ігри. Грав Five Nights at Freddy, два, другу частину здається. Тоже доволі страшна гра.
Не знаю, я вже так більше, бо саме проходити там хорори, просто так навіть Сталкер більше. Думаю, вже з осені так начну. А зараз буде Rust, Hurtworld, можливо, Slither. Slither, кстати, в мене немає ще на каналі.
Я дивився hurtworld, твоє проходження, ну, виживання, тобто
Одну серію.
та одна серія, то воно дуже похоже на Rust, але там графіка чуть, скажімо, мультяшна, коміксна.
Оце да.
<clears throat> Та і багато ігор, наприклад, там, е, як називається та гра? The Walking Dead, у них така е, мультяшна і, ну, більш, так, так.
А, я знаю, там декілька сезонів проходиш, да-да.
Давно вийшла, е, забув як, нова, типу, частина The Walking Dead, якось так називається, там, ім'я якесь.
Ну що ж, давай, напевно, тут кинемо шашку для дропу, щоб наш самоліт десь недалеко від нас був.
Давай. Угу.
Так. Де наша, де наша граната? А, ось вона.
Давай.
Достаємо зброю, то, не дай Боже, хтось прийде, да, хоче нас вбити. А я десь по стелсу заховаюся за деревом.
Заряджуся тут. О, летить вже.
Головне його зараз швидко залутати. Так, а де він? А. Всього один ящик скинув.
Ось летить.
Ви що, знущаєтесь? Такий великий самоліт, а лише один ящик.
Де? Жмати. День палити буде. Вже повільно.
Так. Зараз ми трохи графіку зменшимо. Давайте настільки.
Ні, вже, вже ближче і ближче.
Аби він на мене не впав, бо якщо на мене впаде цей ящик, мене вб'є просто.
Це ми мушу тримати бити.
Да. Ось, все. Ага, він десь приблизно так і падає. Стоп, де він, щось я його втратив. Він що, пропав чи що?
Цікаво, що... Ні, ні, але
Ах! Я просто забіг, дивлюся, його немає. А він наді мною.
цікаво, що там зараз буде. Який лут нам попадеться.
Ну, скоріше всього, там або якесь говно, або щось нормальне.
Та, як повезе.
І в нас тут... У нас тут п'ять аптечок, двісті металу, п'ятдесят досок, двісті пороху і чотири експлозива.
Давайте.
Ладно.
Ну, не, не густо.
Глянь хоча б який лут падає.
Ну.
Наше те дерево, я його сам зберу зараз. Іди глянь, що там в дропі випало.
Ага, ти ще не брав.
А ти будеш розказувати своїм дітям, що я не дав тобі глянути, що в дропі було.
<laughs> На порох, аптечку.
Забирай все. Так. Ну, ніби поки що нікого немає.
Так. Та й добре.
Да.
Можливо.
Можливо.
Ну, якщо бомжики, то можна підстрелити.
У нас, в принципі, зараз нічого такого немає. Тільки пістолети оці. Ну і дробовик є.
Так.
Хоча ми можемо собі скрафтити там ем чотири і іншу зброю.
Так, зараз будемо свиню способом убивати безпалівним. Ну що ти її злякав?
Так. З мене м'ясник ніякий.
Так, підходить. І зараз будемо дивитися їй прямо в очі. Давай.
Ну що, готово померти?
Давай. Раз, два, три.
Раз, два, три. Ой.
Ладно, зараз доб'ємо ззаду. Я по тобі попав.
Ой.
Стоп, якийсь бомж. Блін, перезарядка. Що за бомж, я не пойму. Так, я по йому попав раз. По тобі попав.
Ну,
А в тебе аптечки є?
є, є, слава Богу.
Добре. Блін, так мансує. Так я й по йому знов попав.
Перевірено.
Не може прямо на мене бігти.
Мусимо його вбити. А, він якийсь дикий, блін.
Так, попав, є.
Канібал.
Блін. Ні, сюди М чотири тут. Не було вже ніяких запитань нас.
Херою.
Чого ти за ним сокирою бігаєш?
Маньяк, блін. О, нарешті.
О, є, я його вбив. Що я там є щось?
А, все по стандарту, нічого цікавого.
А, якийсь бомж, так.
Так.
Ладно, заберем я трохи там кой була.
Так.
Зараз цю кучу дерева залутаю. Так, по сторонах дивимося, ніби нікого немає. Ні, це було б просто обідно, якби він нас вбив.
Так. Ну, він, він міг вбити, але нас двоє.
О, блін, в мене ще п'ять аптечок є.
Так.
Куда ти тікаєш?
Прибігли.
Є, я оленя вбив. Дивимося, щоб знову нікого не було, а то знову якийсь придурок прибіжить.
Ну.
Так, де наша курка?
Що я робив? Все. Є. Так, поляну тут багато на тварин.
Да. Давайте зараз ведмедя вб'ємо. Зможемо собі болтовки скрафтити. Все, ми вбили, в принципі. У нас метал там в пічці є, переплавлений. І ми зможемо вже собі болта скрафтити. Так, ну в принципі, да, у нас ресурсів вистачає.
Нікого нема.
Що хочеш когось побувати, чи що?
Ні, я просто дивлюсь, щоб зненацька не на позаду. Буває.
Ну, в принципі, можна вже вертатися додому, скрафтимо собі якусь зброю, наприклад, ем чотири чи щось таке.
Та йдемо.
Та зараз можеш знайти дорогу назад.
Ні. Ну хіба ну я пам'ятаю по скалці, за тою горою. Там. Приблизно що я пам'ятаю.
Давай, веди мене.
Так, так, стоп.
Що згадуєш? Компас дістав?
Де впав? Ага, ну там впав. Я ну сюди.
Орієнтуєшся по сонцю?
Будем, та, та, ні, зараз мох чи на дереві, ну. В цьому расті нема моху, ну. Так, пішли.
А таке дерево таке якесь здорове.
Кора. Ну. Коротше, не знаю, йдемо туди. Сокира показує туди.
Сокира показує туди, куди ти її показуєш.
Ага, точно. Пардон, так.
Чи ти її об свою шевелюру натер, і вона як, як голка на листочку показує, яку сторону, да?
Ну, але... Китайський мед. Дивіться, там скала буде, так?
Ні.
Там наш дім.
О, правильно. Куди ти біжиш?
Зараз.
<laughs> Довкола камня пробіг.
Ага.
<laughs> І знов тобі, куди йому бігти?
Сюди я. Там наш дім.
Ти впевнений?
Так. А може ні.
<laughs>
Та ні, я впевнений.
На сто відсотків.
Знайомі скали. Я на сто, на всі сто двадцять відсотків впевнений. Може.
Ну, як знаєш, Мойсей, веди мене.
Я замість патичка сокиру буду вести. Поміж скали. То нічого.
Щось я думаю, ти будеш мене сорок років водити, тільки тоді ми дійдемо до свого будинку. Що, тупік, да?
Так. Так. Ну, залізо. Ага, фіга. Тихо, зараз впадемо ще.
І куди далі?
Короче, просто падаємо вниз і все.
А там водолази найдуть, да? Додому принесуть.
Нема, короче. Що так мало бути? Зараз ми подивимося згори.
Підскажу, вона прямо. Глянь, куди я дивлюсь.
Я прям. Ага.
Ось туди потрібно бігти.
Так, побігли. А ні, туди ні, то зараз впадемо і...
Хух, я думав, що я ноги зламав. Мойсей, куди ти мене ведеш? <laughs>
Ні-ні, я так придумав.
Joy у нас паркуром займається.
Да.
Так.
Оба-на. І вже все.
А де ти? А, все, я бачу. Блін, я також ноги зламав. Ну що ж, давайте поки що нажму на паузу, а коли ми будемо вже вдома, я відновлю запис.
Так. Так, так, так. Дерево в каміні, все, все нормально. Чи ні? Не нормально.
Блін.
Так, ти де?
А Бог я знаю, де я. <laughs>
Опа, і знову. Хруст. Вже зліз.
Я просто не знаю, де ти. <laughs> Ось ми вже повернулися назад до свого будинку. Зараз, напевно, скрафтимо собі якусь вже нормальну зброю, а не ці пістолети.
Ну, ну то з цими пістолетами ми вже перевірили їх, і з ними важко. І те, що знаєш, в мене з глушителем, і я як стріляю, в мене так догори і зупиняється, так незручно стріляти. Так. Складемо лут цей. Що ми зібрали.
Я зараз в піч заправлю, хай плавить. Так, бо щоб нам просто ресурсів хватило.
Угу. Так, потрібно, напевно, ще одні ящики, то не влізаються.
Тримай, я викину. Так, де у нас тут які патрони, чи що?
Угу.
Зараз я метал скрафчу. Так, і будемо крафтити вже нам емки. Так.
Де їх поставити? В грушу? Що воно?
Так. Так, ну я тупанув, звісно. Я метал забрав.
Ой.
А порох у нас то, в принципі, і немає. А, то ще є порох, точно, у нас є порох.
Є, є.
Так, чуєш?
Якраз літака виконав.
А. Тримай собі ем чотири.
М.
Ось ем чотири візьми. А що ти хотів собі поставити? Спальника чи що?
Та я ж, я, ящики, але де їх поставити?
На другий поверх зайди.
Не знаю.
Так.
Давай, ага.
Порох, де наш тут? Ого, п'ятсот пороху. І всього сто патронів. Вони просто издеваются. О, у нас трохи патронів є, це нормально.
Я тут якраз.
Так, зараз ми ще трохи накрафтимо патронів.
Ну, у нас буде по сімдесят патронів кожного.
Достатньо більше і не треба.
На твій патрон. Joy, обернися, патрони знизу.
Ага.
А то втечуть ще.
Я складаю просто. Все супер.
Ну, зараз ну пасхалку покажу. Пасхалку.
Яку пасхалку?
А тут в расті одна є. Так, зараз я основні ресурси так положу, щоб вони мені не мішали. Так, ось наш костер. Ми його відкриваємо.
Чуть-чуть.
А, я тканину забув. Щас. А, все, я взяв тканину. Беремо тканину. Вогонь. А, значить, я перепутав, вибачаюсь. Це потрібно в піч вложити.
Що?
Так, беремо піч, ложимо. І все. І просто ждемо. Ось у нас спочатку кожа, а пізніше у нас вже буде лезер виходити. Ждемо поки. Зараз можна подивитися, який у нас тут будинок, який у нас краєвид з вікон.
Ну, ми в скалах типу побудувались. І доволі так безпечно будуватись, тому що дім незамітний і можна зменшити напад рейдів на себе.
Ну ось що я казав, у нас кожа стає лезером. Можеш сам глянути.
Ой.
На що ти виключив? Ти просто довше держи і там виходить open.
Угу. Ну, і справді.
Ось така пасхалочка. Ну що ж, всім, кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і на канал Joy. Всім пока!